Всім привіт!
Всім привіт. О Боже. Що ж, з вами Олег, Настя.
І Настя.
Щось ми задалеко, я не знаю, чи ні.
Нормально.
Нормально. Що ж, в цілому ми відгуляли тільки що Різдво. Да, і Настюна мені зробила подарунок, тому будемо розпаковувати. Я знаю, що там є, але не знаю, в якому воно буде вигляді.
Так, я візьму ножика, напевно.
Да, візьми краще ножик. Так буде much easier.
Їй.
Що ж, там має бути типу. Блін, як воно називається?
Органайзер.
Да, це органайзер для Nintendo Switch. Хто не знає, я дуже давно граю в Switch. А також я не знаю, яким це відео вийде. Можливо, першим. Тому що я без поняття. Можливо, ми будемо записувати на наш канал подібні ролики. А можливо, це буде на live канал. Теж без поняття, тому що ми хотіли б щось отаке от робити, розпаковки, подкасти, щось лайфове.
Угу.
Щось, де ми можемо спілкуватися. Не мовчи, будь ласка.
<laughs> Ну, ми таке щось хотіли зробити, але поки що не знаємо, да. Ну, що я ще скажу? Зараз ми розкриємо цю упаковку, подивимося, як воно виглядає, бо для мене це теж сюрприз. Я бачила його тільки на фотографії, по суті.
Так,
І я трошки хвилююся, бо я не знаю, як воно виглядає.
вона не перевірила на пошті.
<laughs>
А суть у чому? Їй дали почту і не запропонували на новій пошті перевірити.
Перепровірити, да.
І вона така, а, ну ладно, і пішла з пошти. <laughs> Це нормально вообще. Капець. Ну, нічого, будемо дивитися, мені аж цікавенько стало. Окей, прикольно виглядає уже, тому що якась офіційна коробочка, я так заглядаюсь на нього. Так.
<laughs>
Що ж, слухайте, а це виглядає круто. Оба. Оба. Дивіться. Що ж, а це, скажімо так, органайзер для свіча.
Угу.
Навіть поближче трохи покажу. Це там повинні бути, типу, диски. Ну, не диски, а коробки від картриджів, а картриджі зверху. Заряджатися джойкони. По бокам про-контролери, яких у мене, до речі, до сих пір немає. На жаль.
Да. Ну, можливо, ми пізніше їх докупимо.
Да. І навіть цікаво, що там всередині, тому що я знаю, що це куча пластмаси. <laughs> Якщо простіше сказати. Ого!
Це ще що?
Що це?
Зроблено в Європі. Ось так от.
Це для машини освіжувач повітря. Нащо він нам?
Ароматизатор повітря для машини.
Цікаво.
Звісно, дякую за такий типу презент, але у нас навіть машини немає.
Оце гарантійний талон. Непогано.
Да, 14 днів з моменту отримання на пошті товару. Це, в принципі, непогано.
Угу.
Враховуючи, що дехто не перевірив свій пакунок, щось забагато пластмаси. Капець.
Ось збоку інструкція.
Ага. А так, якщо розумієте, це цілий конструктор Лего.
<laughs>
По-іншому це не назвати, тому що тут реально багато деталей. Для органайзера. Ви мені сказали організувати все, а получилося ось що получилося. Так, я правильно вставляю?
Я не знаю.
Да, патика правильною стороною. Да. Воно буде тримати? А, да, буде. Крепко тримається.
Зарядний шнур.
Це необхідно. Але я сподіваюся, що його буде взагалі читати, тому що, розумієте, я блок... Блін, не пам'ятаю, як називається. Блок питання, коротше.
Зарядний блок.
Коротше, да, заряд...
Блок живлення.
Блок живлення, ось.
Угу.
Блок живлення не приймає ніякий, крім оригінального від Nintendo. І це серйозне діло. Тому що я намагався підключати док-станцію через звичайний блок. Воно не фуричить, ніфіга. Оба. Так. Що ти роздивляєшся? Дай мені інструкцію.
Зошит, не бачиш?
Не бачу. Так. А, тут менше деталей, чим я гадав. <laughs> Щось трошечки
Тільки правильною стороною зроби. Да, все правильно. Чекай, чекай. Ти щось.
неправильно. Почекай.
Ні, все правильно.
Все правильно, так. Да.
Все правильно.
Ого. Ого. Може наоборот попробувати?
Попробуй.
Тому що воно повністю не прижимається чомусь.
А, одна сторона не прижимається. От. От і на.
Прижалось.
Ну це, в принципі, та сторона. А з цієї сторони ні. Воно, розумієш, що ця ж сама сторона, яка була тут, яка не прижималась тоді. Да. Ну що можна сказати? Це ж пластмаса тут. Тут ніяк взагалі не вгадаєш, як і що.
Блін.
Та нічого страшного, що я сильно буду переживати за це. Опа. Це, типу, держаки для проконтролерів, які мені поки що не потрібні, бо їх нема. Ось така от коробенька у нас виходить. Тут слоти для...
Там видно?
Мабуть, так. Тут слоти для коробок, для картриджів. Тут сама док-станція. Держаки для про-контролерів. А зверху тут мають бути самі картриджі, а по бокам заряджатися ось так.
Джойстик.
Заряджатися джойкони. Тільки для чого ці от посередині, мені навіть цікаво.
Це для тих, які.
Які зараз фуричать?
Да, які зараз пользуються, я так розумію.
А, кнопка включення. Ще є, це дуже важливо.
Да, дивись, воно, типу, як буде з станцією соєднятись, походу.
Ну да.
І ти, типу, їх включаєш просто, по суті.
Давайте зробимо тест, чи що. І так, усе оце от діло ми вже підключили, отак от воно виглядає. У нас не зовсім багато цих коробочок.
У нас їх більше, але ми зараз знайти просто не можемо.
<laughs> Да, не можемо просто знайти. Вже парочку ігор встановив. Воно вже підключене по кабелю. Так.
До зарядного.
І там ще свіч в док-станції стоїть, тому я не розумію, що ось це от. Ось саме головне. Можливо, це щось дуже важливе, чи якийсь екранчик. Так, я його вімкну, щоб подивитися, чи все працює через Avermedia. Тому що я, <laughs> чесно кажучи, сам ще не в курсі. Так, кнопочка. Джойстик вимкнений.
Окей.
А чи він взагалі вимкнувся?
Може, треба, щоб двоє було?
Ну, спробуй. А, все, вімкнувся.
Да, цей теж.
Так, дай на.
Тобі просто тебе цей головний, бо в тебе тут кнопка.
Ну да. Так, мене ось що цікавить. Тут є дві гри, і що вони взагалі означають?
Дякую.
Ти виключ.
Я розумію, але для чого воно?
Оце включає посередині. Я розумію так, що це, напевно, що включає зарядки і, можливо, ще включає ігри.
Добре, а для чого ось ця от панель?
Мені кажеться, що це нічого не значить.
Як це нічого не значить?
Ну, а що це?
Стапе, потримай. Я, можливо, догадався. Можливо. Я нічого не кажу. Type-C, Type-C є десь у тебе? А, це і є Type-C, Type-C, да?
Да, в тебе він.
Так. Можливо, я догадався. Ти ще знімаєш, да?
Ну, да.
А, це просто USB. Все, поняв. Так, тоді пробуємо оцей от провод, який йшов разом з ним.
Type-C USB.
Да. Можливо, воно для цього було зроблено.
А, для того, щоб підключити сюди?
Можливо. Опа.
Підключилось?
Так, я включив. Але я не знаю, що відбулося. Так, вімкнути.
Ні.
Ні.
Треба заряд. Або ти сюди не повністю втикнув. Ну-ка.
Може і так. Просто цей USB вхід Type-C якийсь кривий. Єле вставляється. Тому щось воно ніфіга.
До того воно робило, а зараз не робить.
А як воно тоді? А для чого тоді оця штука?
А що ти думав, що воно робить?
Якийсь індикатор чи щось типу того.
Ні, не думаю.
А для чого воно тоді?
Не знаю.
<laughs> От і я не знаю. Так.
Ти думав, що це якийсь індикатор заряду?
Ну щось типу того, да. Чи я, може, цей проводок якось неправильно вставив? Ні, правильно. Але ж воно не хоче. Від цього всього.
Попробуй ще.
Та я вже переворачував. Воно все одно нічого не мутить. Індикатор теж не вмикається. Да, але в чому понт від USB Type-C, непонятно. Я б ще б зрозумів би, якби вони Type-C Type-C кинули.
Ну, не у всіх є таке. Це просто коли вставлений сюди Joy-Con, то це горить червоненьким.
Да, Joy-Con.
Оці кнопочки. Бачиш, як тут. Ой, як ці.
Ну-ка, чи нормально воно працює?
Бач, червоні. А коли винімаєш, то зелененькі.
Ну, воно, можна сказати, заряджається від цієї от шняги.
Угу.
В общем, що ми можемо сказати? В принципі, прикольно, дякую за подарунок.
Ну, прикольно.
Бандура не маленька. Головне, що в мене з'явилося хоча б якийсь органайзер, де можна це все скласти, тому що вже 4, да, вже 4 джойкона, декілька коробок, і я, мабуть, буду і далі купувати фізичні копії.
Ну да, буде в одному місці все.
Чом би і ні. Що ти якось приунила жорстко?
<laughs> В смислі, жорстко приунула.
Ну таке.
То просто мені було іменно цікаво, чи ці штучки, типу, працюють оці
Мені теж. Насправді теж. Але, скоріше всього, що це просто звичайні ці індикатори, да.
слоти.
Просто слоти. Тобто додаткові слоти, і воно просто індикатори ці зробили ніжними.
Просто воно тут рядом. Ой, із-за цього, типу.
Що ти вимикаєш постійно? От у неї є якась манічка все вимкнути.
Тиць, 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 тиць.
Не тицяй. Не тицяй мене.
Сніговик, ти це бачив? У нас, коротше, у нас є отакий дядько.
Дякую, що всім показуєш. Може, він не хотів, щоб його показували.
В смислі, він.
В прямому? Ну, не дуже. Добре, на цьому, думаю, все. Чекайте наш опенінг на кіндер-сюрпризи.
<gasps>
Да. <laughs> Будемо як містер Макс і Катя Клеп, чи хто там.
Я не знаю, без поняття.
Коротше, клепнуто на голову. Всім дякую, всім па-па.
Па-па! Що, куди?
<laughs> Сюда.
<laughs>